Екологічний баланс порушений, ця проблема торкається водойм на Хмельниччині. Мешканці неодноразово фіксували порушення в роботі очисних споруд та відсутність екологічного пропуску. Лише тепер за справу взялася прокуратура та почала активні дії.
Ми неодноразово, як громадська організація, зверталися до влади з проханням. В зв'язку з тим, що в нас річка е, Плоска, фактично більше як дев'яносто відсотків тече на території е, громади, створити робочу групу з е, людей, які, ну, правоохорона, екологічна, е, спеціалісти, громадськість, тому що ми бачимо, що без громадськості на сьогоднішній день ніхто пальцем не ворухне.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження та залучила фахівців для перевірки водойм. Робота над справою розпочата, а винні у забрудненню довкілля понесуть відповідальність за свої дії, переконують правоохоронці.
Не буду озвучувати план слідчих дій, однак більшість ваших, більшість ваших от, проблемних питань, які ви озвучили, не є основними в, в доказуванні в межах цього кримінального провадження. Є, є процесуальний керівник, він вас уважно слухав, і ми врахуємо, відкоригуємо додатково план слідчих дій, так, і будуть надані відповідні вказівки слідству.
Нині активісти щиро вірять у підтримку і чесне, продуктивне розслідування.
Нарешті, хоч одна е, структура, державна структура звернула увагу на ті негаразди і нашу е, громадську роботу, яка є важливою не тільки для особисто для нас кожного, а в першу чергу для нашої громади і для України, як то кажуть, в цілому.
Важливо.
За одну зустріч всі проблеми вирішити неможливо. Головне – це окреслити спільний вектор подальших дій, аби покращити екологічну ситуацію в області. Тож попереду ще багато роботи із відповідними управліннями та департаментами міста. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».